Всім вітаннячко! Дивіться, що в мене є. О Боже, ось який красавчик. Це короп, 150 гривень кілограм, куплений в нашому місцевому магазині. Зараз попрошу чоловіка, хай мені почистить і поріже, і будемо жарить. Так, мої дорогенькі, порізали, єлі справилися з тим монстром напополам, тому що дуже великі кусочки можуть і не прожаритися. Тепер хорошо миємо. Це я розказую не для хазяйок, а для тих, хто не знає, що робити з такою рибиною. Можна, звісно, і в сметані, і в таракані, в чому угодно приготувати цей короп, но ми будемо жарити по-простому. Хорошо помили, і тепер треба хорошо посолити, щоб був такий сольоненький. Я отак добре солю, тоді перемішую його. І оце от ставлю його в холодильник десь хвилиночок на 15, щоб кожен кусочок гарно просолів. Ну а потім будемо жарити. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, величезна і гладка, їй принесла хробака. З'їла рибка хробака і давай навтьока. У ставкову каламуть рибку ту коропом звуть. Короп, короп, у ставку не в морі, пообідав хробаком і тікає скоро. Короп, короп, у ставку не в морі, пообідав хробаком і тікає скоро. На сковородочку наливаємо олію, добре її розкалюємо. Тоді беремо борошно в тарілочку. Кожен наш шматочок нашої прекрасної рибочки умочаємо у борошно з усіх сторін. І будемо жарити на середньому вогні. Ну ось і все готово. Не риба, а скарб.